Площа Ринок. Підемо, мабуть, в напрямку до Староєврейської. Що це ввечері? Вихідний день, але людей небагато в центрі. Якщо люди є, то це, от бачите, туристи, які планують кудись від'їжджати, теж це туристи. Дуже легко здогадатись, бо вони з валізками стоять. Хто би ще гуляв з валізками по центру, правда? <laughs> Електромобіль.
Англійською та латинською.
А, генератор стоїть, бачите, такий потужний. <laughs> То ще з тих часів, коли їх використовували. Що ми бачимо? Файні льоди, черги нема. Мармеладний джек, черги нема. Літо, але ніхто не хоче ні льодів, ні мармеладу. Навіть в неділю. Навіть ті, хто з дітьми. А, львівські круасани. Ну, хоч щось має бути заповнене людьми. Хоча теж, от дивіться, які, які гарні, можна сказати, козирні столики на вулиці. Нуль, нуль людей на них. І ми вийшли на Староєврейську. Староєврейська, звичайно, оживає більше, ближче до вечора, ближче до початку комендантської години. Теж недавно знімали відео. Було вже двадцять третя, вже минула двадцять третя, та ви що. Та тут таке життя, тут стільки народу. Ну, звичайно, <laughs> в основному такий контингент, як би сказати, така стать, що якщо їх навіть затримають за порушення комендантської години, їм за це нічого не буде. Ну, тому, тому так. Тут теж на цій вулиці регулярно закриваються ресторани. Ну, колись вони регулярніше відкривалися, зараз вони регулярніше закриваються. По можливості ми вам розповідаємо, відстежуємо, хто на цей раз закрився, бачите. Чи в кого зараз є купа вільних столиків.
А, тут теж. Та всюди. Ще досі не було жодного кафе, де не було б вільного столика. А, давай так не зовсім традиційно, ми, звичайно, ходимо далі прямо, ми повернемо так собі ліворуч, прийдемо через Сербську, зараз вийдемо на площу ринок. Щось змінилось в майстерні шоколаду, та тепер вже нема такого цієї вітрини, знаєте, де, де маленьке звірятко <laughs> робило шоколад. Тепер там поставили продаж. Туди Руська, прямо площа ринок, ліворуч площа ринок і Сербська, звідки ми прийшли. Можна йти далі. А, це знову ж таки кафе біля Діани. Теж купа-купа вільних столиків. Як песики дружать. Я вже казав, субота — це такий день, коли прийнято гуляти і не сидіти в кафе, то неділя — це день, коли ще більше прийнято гуляти і не сидіти в кафе. Ну, особливо, якщо ви львів'яни, та я вже теж не раз за це казав. В кафе сидять туристи. Львів'яни не лохи, щоб сидіти в кафе і ресторанах у Львові. Ну, як час від часу можна піти, ну регулярно, ну. Ну, львів'яни не такі. Тому так.
А, подивимося з цього боку теж. На площу ринок. Е, мабуть, підемо. Зробимо кілька кроків вулицею Друкарською. Гарно вірменське сонечко підсвічує. Мода на білий налив минула. Бачите, як <laughs> наскільки минула мода на білий налив. Я сам в шоці. Нормальний час. Нормальний день. Хороший літній майданчик. Білий налив. Все. Всередині теж нікого нема. Все відчинено, все працює. Хм. А що сказати, чому так? Може, я щось не знаю. <laughs> Може, я щось пропустив. Що сталося, чому ніхто не ходить в білий налив? Напишіть нам, хто знає. Е, вулиця Лесі Українки. А ми кілька кроків пройдемося.
А туди можна вийти. На вулицю Підвальну далі. Та я думаю, ви знаєте, ми там гуляли неодноразово.